Її судили вчора три судді людські плітки, традиції і совість. Кайдани тисли кисті рук худі, і біль тупий сочився у свідомість. Плітки кричали, як вона могла, та головного ж ви ще не чули. Слова впивались в душу, як стріла, якби ви, ви знали про її минуле. Традиції, сипнувши в рани сіль, читали вирок чітко і зрозуміло. А це тому, що жити як усі, вона, на жаль, ніколи не хотіла. Гіркі слова дочерпали до дна, і совість нагадала про важливе. Не забувайте, що її вина лише у тому, що вона щаслива. Її судили три судді і вироки виконували пильно. Сидів у шостому ряді і знав, що так народжуються сильні.